Отже, як одна людина змогла перетворити, по суті, розрізнені козацькі загони на таку грізну армію, що з нею почала рахуватися вся Європа? Сьогодні ми розберемося в історії гетьмана, який став не просто полководцем, а справжнім символом цілої епохи. Мова, звісно, про Петра Конашевича Сагайдачного.
Або перемогу здобути, або вдома не бути. Знаєте, це не просто красиві слова. Це, по суті, життєве кредо, за яким жив Петро Конашевич-Сагайдачний. На початку 17 століття цей гетьман, полководець та ще й дипломат став втіленням козацької доблесті. І саме цей принцип вів його через усі битви та переговори.
То з чого ж усе почалося? А почалося, мабуть, з найважливішого. Сагайдачний взявся перетворити військо запорозьке, з, будемо відверті, доволі хаотичних ватаг, на справді організовану і неймовірно ефективну військову машину.
І як йому це вдалося? Ну, по суті, все трималося на трьох стовпах. По-перше, залізна, просто непохитна дисципліна. Саме вона перетворила вільних козаків на єдиний злагоджений організм. По-друге, він зробив ставку на піхоту, озброєну сучасною вогнепальною зброєю, рушницями, що давало величезну перевагу в бою. І по-третє, створення грізного флоту, який став справжнім жахом для ворогів на морі.
І от щодо флоту. Тут його тактика особливо вражає. Флотилія легких, неймовірно маневрених човнів, знаменитих чайок, дозволяла козакам фактично домінувати на Чорному морі. Їхні блискавичні, нищівні рейди на ворожі узбережжя, ну про них буквально складали легенди.
Звісно, маючи в руках такий потужний інструмент, як реформована армія, Сагайдачний не збирався обмежуватися якимись локальними сутичками. Ні, він вивів козацтво на міжнародну арену. Він перетворив його з регіональної сили на ключового гравця у великій європейській політиці того часу.
Його кампанії гриміли по всій Європі. Це не перебільшення. 1616 рік. Зухвалий похід на Кафу. А це був найбільший невільничий ринок у регіоні, звідки визволили тисячі полонених. 1618. Його козаки вже стоять під стінами Москви, відіграючи вирішальну роль у поході Речі Посполитої. І все це крок за кроком вело до кульмінації. До 1621 року. До битви під Хотином, яка назавжди змінила баланс сил.
Отже, Хотинська битва. Давайте просто уявимо масштаб. З одного боку 40-тисячне козацьке військо на чолі з Сагайдачним, яке прийшло на допомогу полякам.
А з іншого – велетенська 150-тисячна армія могутньої Османської імперії. Різниця в чисельності колосальна. Здавалося б, результат цієї битви був визначений наперед.
То як, ну як, всупереч усьому, їм вдалося перемогти? Відповідь криється в тактиці. Козаки не чекали на генеральний бій удень. Їхньою головною зброєю стала ніч. Своїми знаменитими нічними вилазками вони вривалися просто в серце османського табору, атакували елітні загони яничарів, сіяли неймовірну паніку і завдавали нищівних втрат. Саме ця зухвалість і геніальна тактика і змінили хід усієї битви.
Але важливо розуміти, військова сила для Сагайдачного була лише інструментом. Інструментом для досягнення вищої мети. Адже він був не тільки геніальним полководцем, а й майстерним дипломатом і, що, мабуть, найважливіше, палким захисником української культури та православної віри.
Він чудово розумів, що шабля – це добре, але влучне слово іноді гостріше. Завдяки його дипломатичному хисту умови угод, як от Вільшанської, а згодом Роставицької, були суттєво покращені на користь козаків. А це означало не просто розширення прав, а й збільшення офіційного козацького реєстру. По суті, це була легалізація і визнання їхньої сили державою.
Та, мабуть, найбільш далекоглядним і символічним його кроком став вступ усього війська Запорозького до Київського братства у 1620 році. Просто уявіть собі цей момент. Вся військова еліта нації присягає на вірність її культурному та освітньому центру. Це був неймовірно потужний крок, який об'єднав, так би мовити, меч і книгу.
І от кульмінацією цих його зусиль стало відновлення вищої православної ієрархії. Саме під військовим захистом Сагайдачного Іов Борецький був висвячений на митрополита. У часи сильного релігійного тиску це було не просто перемогою для церкви, це було потужним утвердженням національної ідентичності.
Сагайдачний помер у квітні 1622 року. Помер від ран, які отримав у своїй найбільшій битві під Хотином. Але його історія, звісно, на цьому не скінчилася. Він залишив по собі спадок, що виявився значно тривалішим за людське життя і, можливо, навіть гучнішим за всі його військові перемоги.
Його останній дар був не менш значучим за його перемоги. У своєму заповіті він залишив величезні кошти на підтримку саме тих інституцій, які так палко захищав за життя – братств, церков, монастирів та шкіл. По суті, він інвестував не в камінь чи золото, а в майбутнє, в освіту свого народу.
Тож ким у підсумку був Петро Конашевич-Сагайдачний? Точно не просто полководцем зі списком перемог. Він створив армію, яка стала справжнім щитом для України. Він поєднав військову міць із культурною ідентичністю, заклавши основи для майбутньої держави. І його спадок – це не просто відповідь на питання минулого, а скоріше питання до нас у сьогоденні. Що ми готові зробити для захисту того, що для нас є найважливішим?